У Києві схопили ділків, які продавали чуже телебачення. Кіберполіція виявила магазин так званих смарт-приставок. Вилучили поки що 20 одиниць, шукають склад та решту запасів. Прилади були перепрограмовані таким чином, що, підключившись до інтернету, споживач міг безкоштовно дивитися сотні платних телеканалів. Правовласники тільки на цій афері втратили 1,5 мільйона гривень і поскаржились до поліції. Організатору та виконавцям готують підозру. Вони поки що на волі, але можуть сісти на 2 роки за ґрати.
Вартість даних приставок, які були модифіковані, складала від 2 до 4 тисяч гривень. Та частину цих коштів представники даної компанії витрачали для того, щоб модифікувати дані приставки та підтримувати так звану інтернет-платформу, з якої здійснювалася незаконна ретрансляція даних телеканалів.